Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся в своїй теплиці, розсаднику. І будемо робити другий вже висів нашого огірка. Ось купили таке, е, такий ґрунт універсальний по двадцять кілограмів. Будемо висаджувати ось такий сорт огірка. Це на сорт Артист. чотириста тридцять гривень коштує двісті п'ятдесят насінин. Попередньо учора ввечері ми взяли, замочили, щоб поглянути, як ідуть сходи, чи він проклюнеться. І ось бачите, як все чітко, кожен, кожна насінинка розкрилась. І можна було б замочити усі, але так як наше насіння оброблене, як бачите, ось от всяких шкідників, то ми вже не, не замочили його повністю все, але так сипнули для того, щоб побачити, як він е, проклюнеться. Проклюнувся непогано, сто відсотків, ну, значить, насіння у нас хороше. Ось, будемо висівати його ось такі касети, це у нас п'ятдесят шості касети з такою ось немаленькою коміркою. Буде у нас двісті п'ятдесят штук. Це у нас буде десь в середньому п'ять касет. І після цього вже будемо робити пряму висадку із цієї касети у ґрунт. Не будемо заморачуватися у ці стаканчики великі, тому що це трата лишніх коштів, тому що зараз торф не дешевий. Ось, у нас є стаканчики ці, але вирішили посіяти оці касети, щоб трошки зекономити на торфі. Так як зараз у нас початок літа, ось, то я думаю, в теплиці гарненько воно все должно прийнятися. Уже не потрібно буде опалювати, температура вже землі буде дозволяти, щоб корінь гарно розвивався, буде достатньо тепла. Тому ми висадимо їх десь е, приблизно там у в дві неділі, в дві з половиною, ось в фазі там двох листків чи трьох справжніх. Ось так, друзі. Так що давайте підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми будемо вже вирощувати в другому обороті, тому що вже перший, як там видно, вже відплодоносив. Підписуйтесь, друзі, на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.